Велика сила. А як же кохання? Дорога, те, що ми всі ці роки вважали оргазмом, виявилося астмою. Я гадав, що дихати без неї не можу, виявилося нежить. У цьому місці мене можуть запитати: от ти говориш про довіру, близькість, рівність, а де в цьому всьому місце для почуттів, для самої любові, яка з'єднує серця, яка сильніша за смерть, яка є джерелом життя і творчості? Тієї любові, про яку написано стільки книжок, знято фільмів, заспівано пісень. Чому ти нічого не пишеш про це? Окей, запит прийнято, розберімося. Що таке любов? Якщо спробувати узагальнити кілька тисячоліть історії, протягом якої люди намагалися знайти визначення цьому поняттю, то любов – це довге і сильне почуття прив'язаності, яке передбачає симпатію до людини, бажання бути поруч і спільно переживати емоції, мати еротичний інтерес, близькість і бажання спільного майбутнього. Поки начебто все просто, правда? Але далі все заплутується. Розкладімо по пунктах. Перше. Пишемо стосунки, любов в умі. Коли говорю про взаємини, я майже не пишу про почуття, бо вірю, що притомна людина, не обмежена життєвими обставинами, не будуватиме стосунків із тими, до кого не почуває тепла, зацікавленості, фізичного потягу і поваги, чи бодай декотрих емоцій із цього спектра. Потяг та інтерес завжди лежать в основі складної структури з назвою стосунків, і це одна з тих штук, які легко записати до само собою зрозумілих. Спочатку виникає зацікавленість і потяг, а з них виростає любовний зв'язок із близькістю, довірою, ніжністю і пристрастю. Можливо, цей логічний ланцюжок видається надто спрощеним і або консервативним, але факт залишається фактом. Найчастіше ми пробуємо зблизитися з тими, хто нам чомусь подобається. Це проста істина і немає тут що аналізувати. А насправді цікаво те, як ми втілюємо власні почуття в життя, як поводимося одне з одним, як будуємо взаємодію і як на нас у цьому впливає довколишній світ. Друге. Закоханість чи любов? Складність у тому, щоб прокласти межу поміж закоханістю і любов'ю. Це ще одна причина, чому я волію не розкидатися цим гучним словом. Найчастіше, коли заходиться про любов у контексті початкового етапу стосунків, ми маємо на думці пристрасть, привабливість, симпатію, інтерес. Та чи є вони любов'ю? Вельми сумнівно. Любов – це глибоке почуття, яке потребує часу, щоб визріти. Її складно почувати до людини, з якою ми познайомилися за 2 дні чи тижні тому. Неможливо любити того, з ким ти ще навіть не починала по-справжньому знайомитися, адже любов – це щось на кшталт глибокої дружби, поєднаної з фізичним потягом. Ми ж не називаємо найкращим другом людиною, з якою побачились кілька разів і цікаво збули час, правда?
Одначе той факт, що ці наші емоції не варто називати любов'ю, не означає, буцімто вони не справжні чи не варті уваги. Інша людина буквально з першого погляду може спричинити у вас бурю емоцій, ще й таких сильних, що вони здатні змінити все наше життя. І далеко не завжди в найкращий бік. Та якщо перестати називати цей стан емоційного сп'яніння любов'ю, життя спрощується відразу у кількох аспектах. Насамперед знижується градус напруженості й драматизму. Наше суспільство вважає любов емоцією, яка виправдовує майже будь-яку поведінку. Так, він козел, але ж я його люблю. Чи він поводиться як скотина, але ж як любить мене? А от якщо називати це словами «я почуваю до нього жагу, інтерес і хіть», то бажання бігти за коханим по снігу босоніж виявляється не таким уже й обґрунтованим. Третє. Творча сила чи безумство. Ще одна причина, чому я уникаю розмов про кохання, полягає в тому, що слово «любов» занадто заплямоване культурними стереотипами, які змальовують її як не надто творче і корисне для здоров'я почуття. У популярній культурі кохання – це щось між зміненим станом свідомості та психічною хворобою, це залежність і драматична напруга, а ще це почуття безпосередньо пов'язане з болем, стражданнями та іншими негативними емоціями. Утім, я повторюся, бо ми про це вже говорили в розділі про романтичне кохання. Та мені щось не дуже подобається таке трактування любові. Класична романтична її версія вельми розважальна, адже вона заводить в нашому житті емоційну гойдалку, від якої захоплює дух. Але коли нагойдаєшся на ній досхочу, тебе рано чи пізно знудить. А разом із цією екзистенційною нудотою з'явиться розуміння, що кохання, схоже, це щось зовсім інше. Це тепло, ніжність, бажання добра об'єктові любові, близькість, розуміння, довіра, спільні прагнення. Це творча сила, а не істерика до розриву аорти. Не «я без тебе не можу», не залежність, не емоційна гойдалка і не гола пристрасть. Четверте. Ідея про надцінність романтичного кохання. І так, коли ми розглядаємо любов як творчу силу, тепло і доброзичливість, то стає зрозуміло, що романтичне кохання не єдино можливий її вияв. Наше суспільство звикло наділяти кохання величезним значенням, ледь не до того, що життя без нього вважається неповним і таким, що не склалося. Нас прямо і завуальовано закликають шукати кохання, жертвувати в ім'я кохання і надавати йому найвищого пріоритету. Йдеться, звісно ж, про любов до романтичного партнера. До того ж, ці заклики, щоб ви не сумнівались, спрямовані переважно до жінок. Ви часто чули докори чоловікам за те, що роки минають і треба поспішати знайти партнерку, а то залишишся сам, перебірливий ти наш, і зі своєю нікому не потрібною кар'єрою і 40 кішками. Отож бо, Правда в тому, що любов до сім'ї, друзів, домашніх тварин, природи, улюбленої справи, цілого світу чи навіть Бога нічим не гірша за любов до одного єдиного романтичного партнера, а може навіть краща, адже любов до інших об'єктів не обмежена правилами моногамії, не ускладнена лібідональними перипетіями і зазвичай дуже навіть взаємна і щаслива. Якщо сприймати світ саме так, то відсутність партнера перестає бути страшним вироком, від якого життя втрачає сенс. Ми, однак, можемо бути щасливі і люблені, і ота неромантична любов, яку ми переживаємо і отримуємо в дар від інших, цінна і важлива. Одне слово, до чого я веду. Любов – безконечно складне поняття. Мета цієї книжки не розібратися в тому, що таке любов, і не написати ще один філософський трактат про її особливості і вияви. Я глибоко прагматична людина, і мене значно більше цікавлять людська поведінка, її закономірності й особливості, а також можливість змінювати і коригувати цю поведінку заради щасливішого, наповненішого життя. Любов – чудове почуття, і я дуже сподіваюся, що ти її відчуєш, що її буде багато в твоєму житті, що ти наситишся нею і тобі нічого не бракуватиме. Утім, не кожну емоційну каламуть, не кожну залежність і не кожну пристрасть варто іменувати любов'ю. Я без тебе не можу. Чим відрізняється любов від залежності? Хай як приємно нам чути всі ці класичні «я без тебе помру» і «жити без тебе не можу». Усе це радше одержимість та емоційна залежність, а не любов. Любов у найкращому сенсі слова – це світле, творче почуття, яке покращує нас і наше. Ми стаємо добріші, щасливіші, тепліші. Любов не ранить, а навпаки підштовхує нас зростати, розвиватись і ставати кращими. Любов поважає свободу іншої людини і визнає її реальність, не підсовуючи замість неї власні образи і проекції. Любов не знає страху, адже народжується всередині, і ніхто не зможе в нас її відібрати, навіть сам об'єкт почуттів. Любов – це впевненість, спокій, тепло на душі. Це щастя. Любов – це я можу і без тебе, але ти додаєш світла в моє життя. Залежність, яка маскується під любов'ю, це щось геть інакше. Залежність – це насамперед злиття, втрата себе в іншій людині, розмивання здорового кордону між душами і життями, з якого народжується всеосяжний страх відкинутості і втрати. А ще чорна діра всередині, яку ніяк не наситити чужою увагою, чужими почуттями і чужим підтвердженням власної значущості. Залежна людина насправді не бачить партнера, вона занадто перейнята власним страхом, власною ненаситною потребою любові. Залежна людина весь час торгується і прагне виміняти свою любов на любов взаємну. І ні, залежними не стають від хорошого життя.
За любовною залежністю ховаються багато чинників, наприклад, суспільне схвалення екзакльованих драматичних почуттів і дивних моделей стосунків, про які ми вже говорили, а крім них ще й індивідуальні чинники, вкорінені в родинній історії, особистих травмах, складному життєвому досвіді, низькій самооцінці тощо. Якщо ми починаємо стосунки виснаженими, зраненими, емоційно голодними, то дуже часто стаємо залежними. І це не наша провина, але тільки ми можемо допомогти собі ніжно, крок за кроком вийти з цієї пастки, знайти любов, якої нам так бракує, з інших джерел, допомогти собі подорослішати і переглянути власні погляди на стосунки, обійняти себе, пожаліти себе, полюбити себе і сказати собі «тебе достатньо». І вже це є прекрасним щепленням від любовної залежності.